Усім добрий ранок. Ми в селі. Приїхали першою маршруткою, першим автобусом. Мошки з самого-самого рання. Не знаю, видно, не видно. Вже літають, вже кусають взагалі. Потрібно ховатися. Так що такі справи. Знаєте що, знаєте що, знаєте що? Зараз покажу. Сьогодні я додому привезу свою редисочку. Дивіться, дивіться, дивіться. Чик-чик. Бачите, бачите, бачите. Сьогодні вже можна буде десь взяти, десь трошечки нарвати, десь ще ранувато, звичайно, а десь вже можна буде. Так що, якось так, якось так. Салатик тут. Ось що. Як поживає. Дивіться, скільки мошкари. То є капець, я вважаю. Тут у нас ще нічого не вилізло. Цибулька. Бачите, вже вся в стрілках. Тут тільки кроп, кріп, точніше. А як його? Петрушка, не зійшла. Тут вон кроти порилися, чесничок росте. Зараз хочу потім вам показати мою квасолю. Минулий раз, коли ми приїхали, вона трошечки була жовта, то я так розумію, через те, що вона змерзла. А от зараз я подивилася, що її зовсім немає. Зараз, звичайно, підійдемо ближче, глянемо. Але да, немає. Ось що бачите, минулий раз я вам її показувала, але вона пожовкла і все. Тож треба буде купити інший, пересіювати. А горох є. Горох на місці, з ним нічого не сталося. А от, бачите, десь нормально, а от десь пропало. Частково, 50 на 50. Вон, бачите, щось є. Що ж, будемо дивитися, будемо дивитися. Що далі буде? А горох, воно росте.
Я думала, до речі, тут же все буде в траві, але ні. Не так швидко. Але після того, як сьогодні, завтра пройде дощ, то я думаю, що буде капець. Картопелька вилазить потрошечку. Сказати, що зараз її дуже багато повилазило, то ні. Зараз підемо подивимося. До речі, ряди нашої цибулі. Вже так нормально, нормально. Ближче покажемо. Звичайно, що ось що бачите. Зараз подивимося на інше. Що бачите? Нормальок, нормальок росте. Ох, навколо мене стільки мошок. Так, наша капусточка. Ну, поживає. Дивіться, картопля вилізла з жуками. Ці жуки, їх треба буде зараз. Опс. Ви ж нічого не бачили. Ага, не бачила. Так. Ну от я дивлюсь, наче вся на місці, вся зелененька. Ні, не скрізь. Тут щось, мабуть, не очухала ще. А так? А так нормально, нормально. На місці. Тут у нас буде арахіс. Це якщо хтось не бачив, не знає. Чи ще щось. Тут цибулька. Ну, тут має бути морква, але ще нема. <clears throat> Ну, цибулька вже так скрізь повилазила. Нормально, нормально. Я думаю, що для кабачків ще буде зарано. Тому я навіть не бачу сенсу то все діло перевіряти. У мене моя гулька вирішила розпастись. Зараз пройду. Ну да. <laughs> Ще для такого ранувато. Натяку немає на те, що щось є, чи отот вилізе.
От зараз не знаю. Вон щось зелененьке. Але сумніваюсь, що то щось наше. Ну і тут нема нічого. Ну, тут добре, тут чекаємо. Огірочки поки що також не все, бо ми їх тільки минулого тижня посіяли. Сьогодні в нас по планах буде помідори і ще капуста. Тож пізніше я вам покажу нашу розсаду, яку вчора придбали. Нам хрещена привезла. Угу. Отак, отак. До речі, от буде зараз час. Хочу сходити подивитися, що там у нас з малинкою. Бо, наскільки я знаю, то там їх має бути багато. Малинки я маю на увазі. Так що, якось так. Зараз треба буде заплести волосся. Мабуть, що одягати оцю штуку, бо кусаються. І нормально кусаються. Їх дуже багато. Так що я пішла ховатися. Знаєте, що саме цікаве? Я зараз попшикала себе і попшикала маму засобом від комах, але мені здається, що їх стає ще більше. Я собі поприскала ручки, животик, шию, голову, спину. Зовсім не допомагає. Зараз я натягну перчатки. Вони ще й залазять через низ. Кусаються. Ще не обліплена.
Зараз будемо <coughs> садити картопельку. Ой, картопельку, <laughs> капусточку. Упс, улетів. Зараз ми будемо йти вже до помідорчиків. Це якийсь, чесне слово, апокаліпсис. Я не можу по-іншому сказати. Мене тут за око десь вкусило. Це жесть. Це... Ой, секунда. Так. Це просто жесть. По-іншому я сказати просто-напросто не можу. Треба йти на сонечко. На сонечко не так багато їх. Як. О, дивіться. Вже все, вже укуси пішли. Дія. Все, я не можу. Треба палити багаття, щоб дим йшов. І їх не було так багатько. Так, зараз я вам покажу розсаду на помідорчики. Зараз я вам прикол покажу, якщо встигну. Коротше, сьогодні з мамою привезли їжу. Привезли баночку картоплі, 2 сардельки і 4 огірочка, да?
Бачу, кіт біжить з пакетом в зубах. Я ж думаю, що, ну, мабуть, настільки голодний, <laughs> що пакет просто почав їсти. Я ж думаю, зайду додому, <laughs> візьму хоча б сардельку йому відріжу. Дивлюся, нема нічого на столі. Думаю, не зрозуміла, що за прикол. Думаю, можливо, мама сховала. Ну, думаю, ну і ладно. А я давай виходити. Огірок на полу, на підлозі. І сардельки немає. Вон і пакетик, до речі, від сардельки. Покаж. Це він і є. Бачите? Отак. Скормили, не знаючи того. В минулому році, до речі, така сама була історія, що якийсь кіт забіг додому і поцупив в нас щось. Я тільки не пам'ятаю, чи то була ковбаса, чи щось таке. Блін. Бачите? Нічого прикольного. У нас тут порічка. І багато. До речі, давайте зараз глянемо одразу на малинку. Он буде. Бачите? Блін, фокус. <clears throat> Туди, куди не треба. Не хоче він вам показувати нічого. Все. Бачите? Бачите? Це малинка, що на горі. Бачите? Тільки тут треба буде косити, бо трава така добряча. <clears throat> Якось так. Причому на всіх кущиках. Показую вам розсаду, яку хотіла показати, але кіт мене збив трошки. Сливка. Гарна розсада, нічого не можу сказати. Будемо зараз її садити. Отак. Це в нас волове серце. Тут вони підписані просто. Що я вам показую? Корінчики. Все, волове серце.
Далі ось о. Овальні оранжеві, походу. Ну, я так розумію, це помаранчеві мають бути. Так. Це в нас, не знаю, тут щось написано. Персей, мабуть. Що? І що? Назва, я так розумію. Зараз мама визначиться, де саме ми будемо садити. Ось десь звідти і почнемо тоді. Я думаю, з яких починати, з якого сорту. Почнемо з оцих. Залишилось у нас волове серце.
Ми посадили всі помідорчики. Зараз я вам покажу. Зараз покажу вам поближче. Ось що. Тут 81 штука посаджена. Отак от 8 і отак от 10. І отам от одиночка, одиночка. <coughs> Отак. Тому їх от 81 штука. Зараз, якщо я не помиляюся, то ми будемо мчатися, <coughs> збиратися і їхати додому. Сьогодні хочемо ще купити розсади на капусту і перець. Отак. Так що ми побігли збиратися, бо ми ще от поки що встигаємо. Отак. Отак. Все, ми вийшли. Вон з мамою йдемо. Ми встигли посадити все, що було заплановано. То капуста, взагалі капусти мало бути більше. Але я так розумію, що у жіночки, яка нам продала, не було стільки, скільки ми попросили, і вона додавала помідорами, да?
Ну так, бо ми просили.
Наче так. Ми просили 50 капусти, 50 капусти, але в нас 38. Да. І 60 помідорчиків, а вийшло от 81. Тому так. Додавали помідорами.
Нічого, сьогодні купимо ще капусту пізню, ранню, мою цвітну.
Пізню, ранню. Звичайно, хотілося ще б цвітну і брокколі, але не знаю.
Ну, брокколі ще, напевно, зарано. Взагалі висаджують в серпні, да.
Пізніше?
Я так десь читала, що трішки пізніше висаджують. А там побачимо.
Да.
Мене мошка за губу вкусила.
От у нас сьогодні з мамою ботокс. Що в мене, що в неї.
Мгм.
У мене зараз трошки пройшло, воно не так чухається.
От,
А от маму тільки нещодавно вкусила, тому в неї такий зуд.
ще таке.
Да?
Ще прямо.
Пече?
Угу.
Пече.
Ми вже на зупинці. В нас у котрій має бути автобус?
Ну, 9:55 він виїжджає.
Він виїжджає, да? Ну, має бути скоро, бо зараз 10:07.
Ну, десь через пару хвилин.
Десь їде.
А, ще треба купити, мабуть, шукати. Сама.
Да. Ще купити різні всілякі спреї, бо то капець. В минулому році стільки їх не було.
Я ще хочу спробувати ту штуку, яка ото димом. А. Її запалюєш, вона димить.
Димовуха.
Ну, щось таке. Рей чи раптор, чи як це воно там називається.
Я не знаю, як воно називається.
Не пам'ятаю.
Фух.
Вона коштує там 43 гривні була. Я не знаю, що так воно.
Да.
Да.
Знаєте що? Я хочу собі переробити нігті. Вже <coughs> котрий раз. Чекаємо. Сидим, чекаємо.